В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 20 грудня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як етнограф і мовознавець, діяч українського національного відродження Йосип Лозинський та оперний співак-соліст Паризької національної опери Василь Сліпак, який добровольцем пішов захищати Україну в зону АТО і загинув від кулі ворожого снайпера. Саме цього дня 1868 року створене товариство «Просвіта». 1906 року «Кобзар» Тараса Шевченка перекладено російською мовою. У календарі ООН Міжнародний день солідарності людей, а до Нового року 11 днів. Головна подія вчорашнього дня в Україні – прихід її величності новорічної ялинки. За доброю традицією це сталося саме в День Святого Миколая, особливо шанованого у народі свята. Новорічна красуня запалала і в центрі Житомира. І хоча за висотою вона була в Україні не найвищою, поступившись, наприклад, Харківській та Київській, і все ж викликала в очевидців торжества захоплення. А от новорічна казка у міському палаці культури тимчасово відклалася через карантин у навчально-виховних закладах Житомира. На неї чекають понад 5 тисяч малюків. Саме стільки дітей щороку приймає міський палац культури. Для маленьких містян вже приготовлені солодощі та казка, яку неможливо пропустити.
Сьогоднішню виставу скасували.
В місті об'явлено карантин.
Вбрана ялинка у поки порожньому холі міського палацу чекає на гостей.
Це діти з особливими потребами, це діти учасників АТО, це діти, які малозабезпечені. І ці дітки всі получать подарунки від міського голови після казочки, які будуть відбуватися в нашому Палаці культури. 23 числа ми обслуговуємо діток учасників АТО. І об 11 і 14 годині у нас будуть казочки спеціально для цих діток.
Новорічні казки щороку ексклюзивні, написані та режисовані самотужки.
Це рік півня, і в нас буде казочка про півника. Персонажі дуже дивні. В нас будуть олівці, фарби. І ми хотіли показати, що світ наш можна розфарбувати в яскраві феєричні кольори.
Головну роль виконує юна, але вже досвідчена акторка.
Півник доводить всім, що потрібно бути яскравим, а не блідим. Спочатку він буде білий, тому що його не встигли розфарбувати.
Вікторія Лук'яненко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Рятувальники констатують, що на Житомирщині почастішали випадки загибелі та травмування на льоду. Лише за минулий тиждень службою порятунку 101 зафіксовано 6 повідомлень на водних об'єктах області, під час яких п'ятеро осіб загинуло та двоє врятовано. В деяких випадках випадкові перехожі та й рятувальники встигають прийти на допомогу. Про одну із таких пригод далі у відеосюжеті.
78-річний Борис Янко із селища Миропіль, хоч і не заядлий рибалка, але на пенсії не втрачав можливості порибалити взимку разом з товаришами. Того дня, 13 грудня, у діда Бориса з риболовлею так і не склалося.
Сталося, пішов по мотолі, зайшов на лід. Та й лід зразу і гув, і провалився. Зацепився там за лід. Та й стою, давай його ламати руками. Ламав, не можна, він крепкий мене, а я ж в воді до дна не достаю ногами. О, а так, не можу ради дати. Та й вже почав гукати: хлопці, о, рятуйте.
Крики про допомогу почули двоє військових, які в той момент здійснювали обхід кабельної лінії. За метрів 200 вони побачили, що посеред річки Чоботівка потопаючий був у 5 метрах від берега.
Я зразу, перше в мене питання, чи ви стоїте на дні? Він сказав ні. Він плавав зверху і тримався руками за лід. Після цього ми зразу ж зателефонували 101 в рятувальну службу і намагалися самі попробувати залізти, ну, врятувати людину. Ми там ремні познімали, хотіли пробувати його витягнути. Але лід був крихкий, ми навіть не могли пару кроків ступити, і ми провалювались.
Рятувальники 32-го пожежно-професійного посту намагалися допомогти потопаючому, але руки Бориса Андрійовича настільки заклякли, що він не зміг її втримати. Тоді бійці ДСНС вирішили підібратися до постраждалого на триколінній драбині.
Ніг стиснути, то ми давай трьохколенку розклали на березі і трьохколенкою.
Вона була з собою, да?
Да, ну, у нас вона. І ми її подавали, і один чоловік, рятувальник, Андрій, по цій трьохколенці його вхопив, і ми вже трьохколенку тягнули до берега.
Ага.
А він не лежав, він вже йшов, як то кажуть, і неізвісно, чи він звідти виплив би ще раз, чи вишкрібся б доверху, бо вже він з головою туди пішов.
То есть погружался уже практически.
Да.
Угу.
Я його в воді схопив за руку, і хлопці почали, ну от вони й витягнули мене разом з ним.
Справжнє везіння, адже після тривалого перебування у крижаній воді, а це близько 30 хвилин, Борис Янко чудово себе почуває і навіть не соромиться жартувати. Цей випадок один із небагатьох, коли допомога надається вчасно. В той же момент рятувальники особливо наголошують і звертаються до любителів зимової риболовлі, що виходити на кригу за умов нестійкої погоди досить небезпечно.
Погода не є стійкою і температура повітря коливається від мінусової позначок вночі і до плюс в день. Тому лід не є стійким, і тому я б взагалі не радив поки що на даний час виходити на лід. Як правило, хто потрапляє в такі ситуації? Люди, які намагаються скоротити шлях, пересуваючись до потрібного місця і переходять через водойму по тонкому шару льду, або ж це рибалки, або ж це діти, які залишаються, на жаль, без контролю дорослих і бавляться біля води, біля річки, виходять на тонкий лід і, на жаль, трапляються випадки їхньої загибелі. На жаль, і в цьому році також загинула дитина, село Іванівка, Малинський район, п'ятеро дітей гуляли біля водойми. Один хлопчик, на жаль, провалився. І поки решта дітей кликали на допомогу дорослих, на жаль, дитина загинула.
Щоб не допустити трагедій, не виходьте на лід без потреби, тим паче робити це поодинці. У разі, якщо ви стали свідками трагедії, негайно телефонуйте за номером 101. Потурбуйтеся про свою безпеку заздалегідь і пам'ятайте, відповідальність рятує життя.
А ще вчора неабиякий ажіотаж викликало рішення уряду про націоналізацію Приватбанку. У багатьох його відділеннях виникли чималі черги і швидко закінчилася готівка. Загалом по Україні лише за вчорашній день клієнти банку зняли з банкоматів понад 2 мільярди гривень. На думку експертів, вже найближчим часом банкрутом можуть визнати і банк «Платинум». І ще про особливі інформаційні віхи в житті України і світу. У вчорашніх запеклих боях на фронтовому Донбасі ворог втратив убитими понад 30 бійців. Держкіно виділить 24 мільйони гривень на зйомки фільму «Кіборги» про українських воїнів-захисників Донецького аеропорту. У Польщі знизили пенсійний вік, який становить 67 років для жінок до 60, для чоловіків до 65 років. Вчора у Туреччині вбили російського посла Андрія Карлова. У центрі сучасного мистецтва в Анкарі невідомий відкрив вогонь, вигукуючи «Це помста за Алеппо. Ми вмираємо там, ти помреш тут», додавши традиційний вигук «Аллах Акбар». Турецькі спецслужби ліквідували нападника. Вбивство посла Росії відбулося перед поїздкою міністра закордонних справ Туреччини до Москви для переговорів з регулювання ситуації у Сирії. І трохи незвичайного, астрофізики з американського університету Чикаго виявили в космосі зірку смерті, яка поглинала всі свої планети. Вона розташована на відстані 300 світлових років від нашої Землі і за багатьма характеристиками дуже подібна до Сонця. Чи не вчинить воно колись так само з нашою планетою, вчені поки що не знають. Такими були новини на цю годину. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю гарної погоди і лише хороших новин та цікавих подій у житті. Святкового вам настрою. До побачення.